Це бійці 164-го батальйону територіальної оборони з Прилук в момент виконання одного з бойових завдань. Роблять це на бойовій машині «Бредлі» в складі 47-ї окремої механізованої бригади «Магура».
На найгіршому на той час напрямку, але з найкращою на той час бригадою. Бригада дуже потужно воює і нищить русню. Вони знають, як це робити. У них є потужний аргумент, такий як іноземне озброєння.
Затягуємося в посадку, чекаємо подальше.
А їм похер. Бо чуваки з тероборони.
Андрій Сікалов був командиром Прилуцького батальйону з вересня 2022 до травня цього року. Згадує, це була їхня друга ротація на схід. Під час неї 2 місяці тримали лісосмуги за кілька кілометрів від Авдіївки та село Бердичі. За словами Миколи з позивним «Француз», вони стали на позиції у березні.
Поміняли третю штурмову бригаду. І нас спросили перший вопрос. Ви хто? Ми кажемо, 164-й ТРО. І другий вопрос. А ви ёбнуті или бессмертные? Ну, ми на другий вопрос ответили. Мы ёбнуті бессмертные. Есть нервы за час до захода і за час до виходу. Ну, коли ти сидиш в машині, їдеш, вже все одно. Уже адреналін, азарт.
Микола очолював групу бійців, які стримували росіян в межах Бердичів. Це за 15 кілометрів від Авдіївки. Каже, на той час на його очах населений пункт поступово знищили.
Все летить. Від півтонних бомб до 80-х мін, АГСів. За день половина села без криш. За ніч друга половина. А потім ще за день все, уже половина хат просто, може і ти тут півхати пролітає мимо. Остались одні погріба.
Серега робить амбразуру у нашому доті, дзоті, у нашій фортеці. Будемо тут якось оборонятися.
Для 56-річного Ігоря з позивним «Хохол» то був перший бойовий досвід. Все, що відбувалося навколо, український захисник знімав на телефон.
Куди вони не зайдуть, уже скільки це ж і Бахмут, і Маріуполь, і що вони зараз з Харковом <clears throat> роблять, знищують просто. От їм просто хочеться бачити ті ж самі Бердичі або той же самий Бахмут, все бачить в руїнах. І так зараз виглядить після ночі. Це є хата, де ми Наблюдали, де був наш спостережний пункт. Танком розбили сьогодні.
Денис також керував роботою бойового взводу в Бердичах.
Були позиції і в дворі, і з сарая стріляли. Ну, хто де знайшов яку позицію, облаштовували, з тих і вели бої. І поки ото все не розбила їхня артилерія, поки не розбили їхні FPV-шки, що не було вже можливості десь там утримувати позицію.
Денис пригадує, у міру того, як росіяни знищували житлові будинки, частішали їхні штурми.
В березні були штурми через день, ми замітили. Під конець березня були такі, що кожен день. Потім в началі квітня почалося ранішні і, допустимо, після обіду, часа на 4 вечора були штурми.
Спокойно, вас снимает скрытая камера. Привет, Ванюха.
Один з таких штурмів разом зі ще двома побратимами відбив боєць Іван з позивним «Фартовий». Це було вранці під час їхнього третього виходу на позиції.
Ми вже чекаємо, що нас поміняють на позиції, нам передають команду така приготувати протитанкові засоби. Узнаємо потім, що на нас суне танчик і два бетера, тобто куча людей.
Іван пригадує, танк покинув поле бою, тільки-но відстріляв боєкомплект, а російські бронетранспортери за допомогою FPV-дронів знищили побратими з суміжних підрозділів. Бійцям тероборони залишилася піхота.
Піднімаю голову, дивлюсь, вони вже накидав гранати вже поруч. Це закріпитися вони хотіли на сусідньому будівлі. І, виходить, у цей момент, коли вони йшли на будівлі, ми їх прострілювали. Троє чоловік стали у дверях, тупо стали і чогось ждуть, ну, роздупляються, що куди. Я в цей момент хватаю цю ж РПГшку, звожу її, вспіваю навіть витягнути запобіжник, увалить оці двері, ну, виглядаю, дивлюсь, там уже дим іде.
Під час ближнього бою росіян підсилив ще один БТР. У тому бою Іван зазнав поранення від артилерійського снаряду.
Ось воно залетіло, де воно видно ось. Ну, такий невеличкий осколок, більш шкоди наробив, чим поранив. Ну, що кишки порізало трохи.
Поїхали. Їдемо, їдемо, давай. Ти запечатли мене, що я за рулем. Щоб було видно, хто, блядь, їде.
Привет от Фазана.
Евакуацію поранених, доставку груп на позиції, необхідну логістику, зокрема, виконував Роман з позивним «Фазан». Каже, це його другий бойовий досвід на Авдіївському напрямку.
Я не міг просто собі представити, що я через 8 років повернусь назад туди. Бо в Авдіївці я був в 15-му, 16-му по четвертій хвилі мобілізації. Один плюс, я там знав вже всі дороги. Це зіграло велику роль.
Роман говорить, з часів АТО багато чого змінилося. Зокрема, це наявність на автомобілях засобів радіоелектронної боротьби, згадує один із випадків.
Біля машини збоку щось гепнуло і розірвало мені колесо. Кілометрів, мабуть, з 4, а то й 5. Я до сусіднього КСП на другій передачі не можу ногу забрати з педалі газу, а другий не можу вижати сцеплення, щоб переключитися. Ото так на другій передачі і приїхав на пустому колесі. Ну що там, пацани, як блядки?
На думку колишнього командира батальйону, нинішня війна стала більш технологічною.
Можна було замовити РЕБ, а він уже стає неактуальним, тому що противник почав застосовувати інші частоти, нижчі або вищі. І ти вже повинен йти на крок попереду.
Андрій Сікалов розповів, інша частина бійців батальйону облаштувала позиції та тримала оборону лісосмуг та посадок в кількох кілометрах від Авдіївки. 24-річний Юрій з позивним «Бєс» пригадує, як 8 діб оборонявся в бліндажі за кілометр від коксохімічного заводу. Це була його перша ротація на схід.
Кацапи бігли, я вибігав з бліндажа, кричу: "Я тут, я тут, і стріляйте по мені". І почав стріляти. Ну, бачите, живі. Це ощущення жалю ніякого не було, чесно говоря. Це просто були, ну, для мене, я так восприйняв, це просто жива мішень, яку треба уничтожити, і все.
Боєць каже, за той час разом з побратимами знищив більше ніж сотню росіян, пригадує один з бойових виходів.
Ми 60 чоловік положили в той посадки. Чотирьох. Забігли туди під мінометним обстрілом, ми вийшли під мінометним обстрілом. Ну, ми півтора часа лежали без води, без нічого. А вони тупо йдуть і йдуть.
Коли пролітав наш квадрокоптер і рахував тіла тих загиблих, то просто трохи моторошно ставало від кількості цих тіл, які одне на одному лежали. Із групи штурмової добігає там двоє, але головне добігти до визначеного місця. І вони так можуть штурмувати по одному і тому самому маршруту день, другий.
За словами Андрія Сікалова, зазвичай росіяни проводять розвідку боєм.
Висилають вперед МТЛБ, яка просто їздить круги, нарізає по полю, вишукуючи мінне поле. Знайшов мінне поле, знайшов ту свою міну, яка для нього призначена була. Детонація була такої сили, що від МТЛБ нічого не залишилось.
От. Ну і потім вже по накатаним цим слідам пішла штурмова група.
Роман з позивним «Зуб» також тримав українські позиції за кількасот метрів від Авдіївського заводу. Під час одного з таких бойових виходів почув по рації про поранення двох побратимів.
Я їх витягував і, опять же таки, нас накрили, отримав поранення голови, ноги і плеча. Скинули із дрона F1 коло мене. Ну, все, тут осколок не пробив, а тут якраз під низом пішов і в мене застряг в голові над ухом. Ось сюди гуля.
За словами Романа, залишитися в живих допомогли каска, бронежилет та інтуїція.
Напередку нічого форсить, одівати все, що можна. Бо спасає, реально спасає. Не одного мене. Був в берцах, п'ятку закрило. А по-друге, що я вже ж не перший раз я почув щелчок цього скида. То, що хлопці, які перший раз, могли б і не зреагувати. То якраз я попав в ту зону, де саме менше осколків прилетіло.
Пятиэтажный дом, ебаный в рот. Ну, не пятиэтажный, но цілий бліндаж. Вон там наші звірі йдуть.
Юрій, командир одного з бойових взводів, зазнав поранення 5 квітня. Каже, точно знає, що це був мінометний обстріл. Щоправда, так і не зрозумів, якого калібру.
Це було в спину. Підступний удар ворога. Мене обманом оттуда витягли. <laughs>
Ви не хотіли залишати позиції?
Да, це вже хвороба, мабуть. Бувають такі певні періоди, що це заводить просто. Хтось боїться, у кожного свої, так сказати, реакції на це все. Когось страх, когось паніка, комусь більш це нравиться. Але мені як командиру моє перше завдання – це показати особовому складу, що потрібно робити, і щоб настроїти їх психологічно, треба показати, як це робити.
Військовий говорить, найчастіше його взводу доводилося з нуля облаштовувати позиції та формувати лінію оборони. Все під ворожим вогнем.
Треба передбачати все і розраховувати, ну, в критичній ситуації тільки на себе. Тобто на своє озброєння, на своїх людей. Завдання командира – спланувати. Спланувати оборону, тобто ймовірні напрямки штурму ворога.
Нікуди ТРО наше не побігло. ТРО наше витримало усі штурми.
Усі спроби оточення і напівоточення. І вийшли достойно і з боєм, даючи противнику бій, зупиняючи його просування на кожному етапі. От, вийшли і зайняли кінцевий рубіж.
Наприкінці ротації, каже Андрій Сікалов, прилуцька тероборона зіграла важливу роль.
Коли бригада переходила на проміжний і кінцевий рубіж, то наш батальйон, наші військовослужбовці були тими крайніми, хто відходив.
Вихід останніми – це саме найважче, тому що спочатку прикривали, щоб відійшли всі позиції, а тоді поступово, виконуючи кожен наказ, хлопці вели себе достойно, стримано і виконували кожну вказівку, кожен етап, пункт виконали на всі 100%.
Позавчора ми з ним ще стояли на позиції в наряді, стріляли по підарам. І тут рано сьогодні зранку нам сказали таку новину, що ми звідсіль нас знімають. Немає ні радості, ні суму. Ще якось так не оприділилися.
25 квітня 164-й батальйон територіальної оборони вивели з Донецької області. На думку бійців, за дві ротації на схід вони стали справжнім бойовим підрозділом.
Єдине, що нас отличие, яке це єдине, що по озброєнню. В ЗСУ є танки, у нас танків нема. А бійці ті самі, що там, що тут. Дуже багато випадків, коли наше ТРО показувало дуже хороші результати, і ті самі десантно-штурмові бригади, вони були просто в захваті.
До всіх бойових бригад прикріплюється ТРО. От ТРО їде на передок, на Донбас, їх до бойової бригади, і вони виконують їхні задачі. Ніякі там не другі лінії, не п'яті, не десяті. Все рівно вони всі там.
Андрій Сікалов пригадує, як в останні хвилини ротації його викликав до себе командир 47-ї бригади.
Виходить командир і виносить прапор із символікою Магури. Тисне руку, каже слова подяки і таку фразу, що ви кращий батальйон ТРО, який я коли-небудь зустрічав. Розвертається і йде. І це такий був момент, коли ти відчував гордість за всіх своїх військовослужбовців.
За словами екскомандира, наразі батальйон потребує поповнення.
Ну і краще, коли це будуть свої земляки. Тому що, як показала практика, наш батальйон, він сильний тим, що тут є відчуття цього землячества, що ми десь або чи з одного міста, чи з одного району, чи хай навіть з різних районів, але вони дуже близькі один до одного.
Під час підготовки матеріалу стало відомо, що бійці 164-го батальйону втретє відбули на фронт. Нині вони виконують бойові завдання в районі Красногорівки Донецької області в складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.